Польща нарощує товарообіг з Російською Федерацією через Білорусь. Про це написала «Українська правда». Ви знаєте, я схильний цьому вірити, тому що це офіційне видання, і просто так таке написати, ну, видання не могло. Зрозуміло все, що відбувається насправді. Зрозуміло все про щити Європи. Зрозуміло про те, як Європа в цілому готувалась воювати з кимось. Зрозуміло в цілому, що торгівля – це також дипломатія, адже в процесі торгівельного обміну бажають люди цього чи не бажають, але налаштовуються комунікації, відносини, спілкування, нехай не між топовими особами, але між чиновниками поменше, на рівні міністерств як мінімум. Все це говорить тільки про одне. Все це говорить про те, що чомусь сталося так, що від повного захоплення Україною, від повного захвату того, як Україна відверто, сміливо пішла на боротьбу проти ворога і захищалась, ми дійшли до ось такого блокування кордонів і налаштування товарообігу. А я, пам'ятаєте, вам колись говорив, що ніякого наступу з Білорусі на Польщу, ну, а тоді ні в 2022, ні в 2023 не очікувалось. Чому? А тому що чиновники країн чудово розуміють, що всьому є межа. Є межа в політичній риториці. Чогось не потрібно зайвого говорити, тому що може бути велика біда. І вони надзвичайно, надзвичайно скрупульозно вивіряють ті моменти, які можуть мати незворотний ефект. Отака, друзі, ситуація. Маємо те, що маємо, як говорив один президент. Бережіть себе і живіть завжди з розумом. Живіть в реальному світі, а не в 2-3 тижнях, в марафонній реальності, в псевдоекспертах, які бігають з канала на канал десятками років. Підписуйтесь в Телеграмі, Ютуб, в шапці профілю.